СБУ і Нацполіція затримали агентів РФ, які підірвали вибуховий пристрій біля райуправління поліції у Житомирі. Служба безпеки та Національна поліція затримали 5 агентів РФ, які 20 листопада цього року вчинили теракт у центральній частині Житомира. Тоді внаслідок вибуху було травмовано одного правоохоронця, який перебував на місці події. За матеріалами справи зловмисники діяли на замовлення російських спецслужб, які завербували їх через телеграм-канали із пошуку швидких грошей. Для вчинення теракту фігуранти дистанційно привели у дію саморобний вибуховий пристрій поблизу будівлі місцевого райуправління поліції. За інструкцією російських кураторів вони начинили вибухівку цвяхами і замаскували у термосі, а її детонацію здійснили віддалено за допомогою мобільного телефону. При цьому на місці події агенти встановили приховані відеокамери, які фіксували підрив у режимі реального часу. Усі п'ятеро терористів, які діяли окремо один від одного, були затримані по гарячих слідах у результаті спецоперації в обласному центрі. Серед них 46-річний харків'янин, який двічі відбував покарання за розбій і грабіж. За інструкцією окупантів рецидивіст купував складові до вибухівки, які потім ховав заздалегідь обумовленому схроні. Далі ворожі завдання виконували жителі Житомира віком 15, 16, 18 та 20 років. Двоє з них забрали ці компоненти із тайника і за даними їм схемами в орендованій квартирі виготовили вибуховий пристрій. Двоє інших співучасників встановили відеокамери поблизу держустанови, заклали там вибухівку і привели її в дію. Під час обшуків у затриманих вилучено складові вибухового пристрою, сім-карти та мобільні телефони із доказами злочину. Слідчі Служби безпеки повідомили їм про підозру за частиною 2 статті 258 Кримінального кодексу України «Терористичний акт, вчинений за попередньою змовою групою осіб». Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує до 12 років тюрми з конфіскацією майна.